Весняний авітаміноз. Як подолати чи розпізнати? Після зими організм часто виснажений, мало сонця, нестача свіжих фруктів та овочів, низька фізична активність. Це може призвести до втоми, слабкості, ламкості волосся та нігтів, сухості шкіри, зниження імунітету і навіть апатії. Щоб допомогти організму, дотримуйся цих простих правил. Збалансуйте харчування, додайте більше цитрусових, вітаміну С, моркви та шпинату, бета-каротин, риба та молочних продуктів, вітаміну Д, горіхів і та олії, вітаміну Е, бобових та цільнозернових продуктів, вітаміну групи В. Рухайтесь, прогулянки, зарядки чи навіть йога може покращити ваш кровообіг та настрій. Пийте достатньо очищеної води, півтори-два літри на день допоможуть вивести токсини та підтримати обмін речовин. Дотримуйтесь режиму сну. Якісний семи-дев'ятигодинний відпочинок сприяє відновленню організму. Прості зміни, і весна принесе енергію та гарний настрій. Підписуйтесь на канал Media Hub, щоб знати більше. Всім до побачення!